Приїхав, запаркувався вночі Модена, паркінг. Ну а тут отака красота, короче. Дві урни спереді, ззаді, але збоку срач. Ну, комусь важко було позбирати. Ну та, звичайно, мабуть, ви скажете, що це я зробив. Та ні, ось в мене є пакет сміттєвий, куди я складаю своє сміття. І потім викидаю в смітник. Туди. Ну що ж, маю дурну натуру прибирати після когось, якщо довкола засранці. Ну, хіба не варто було навести отаку красу? Хоча б для себе.